Всім привіт! З вами я, Dragosha, і сьогодні ми граємо Bed Wars на сервері LastCraft на карті Island. Ви бачите, в мене версія 1.8.3, так що скини не дороблені. Граю я за команду синіх. Тому на початку купимо блоків. Ну, давайте, коли я залутаюсь, я продовжу. І так ми продовжуємо. Я, як бачите, трошки налутав кирпичиків. Не дивуйтеся за мій голос, я трошки прихворів. Я думаю, це не помішає нам виграти. І так, броню я закупив. І куплю одне яблучко. О, скільки ми залутали. Куплю більше яблучка. І так, на середині ще нікого, але вже почали будуватися. Як бачите, він поспішив. Я думаю, ми зараз слиємо цих от чувачків з руками. І так ми слили. І можна зараз, можливо, і построїтися, і піти завалити кроватку жовтим. <clears throat> Ми скористаємося цим шансом. А вони відчепилися, ну зато ми них вкрали. Як бачите, желізо.
Так, лутаємо золото. Йдемо робити лук. Ну, мабуть. Якщо я не помиляюся, я йду до себе на базу. Ні, я помилився. Це не моя база. Ну, і мене слили. Шкода. Залутаюся, продовжу. І так, ми залуталися, можна йти далі. Я думаю, можна зараз піти рашити, так як наш чувачок вже пішов. Йдемо йому допоможемо. Я думаю, можна нападати. І зараз лиємо, можливо, червоного. І так, ми це зробили. Ну, як бачите, нас скинули, я думаю, це вже нічого так такого страшного немає. Ну, тому що ми їм знесли кроватку. Тепер вони попробують зараз нас зарашити. Але нам вже все одно. Так, купляємо собі броню. Я думаю, можливо, ми їх затащимо, так як, в принципі, їх ще є четверо, а нас троє. Ну, ми зараз підемо і цього чувачка скинемо, якщо нам вийде. І так, ми скинули двох. Ну, я думаю, ми вже цього разу точно затащимо, так як ми скинули двоїх, нам нема чого боятися.
Йдемо до них на базу. Вони вже возродитися не зможуть. Так що ми полюбе затащимо. Ага, вони собі вже купили лук. Він у нас, як бачите, він клікер, бо він нас вбив рукою. Коли я закуплюсь, я продовжу. І так, ми продовжуємо. Як бачите, наші закрили нашу кроватку. А ми підемо зараз на середину залутати золото. Після цього ми скрафтимо собі лук. Або давайте можна і зарашити. Якщо буде неудачно, то вибачайте. Ах, шкода, що він нас вбив. І наша команда проіграла. Ну, нічого. Всім спасибі за перегляд, ставимо лайки, підписуємося. Всім удачі і пока. Пока-пока-пока.